Доброго дня, шановні колеги. Раді вас вітати на прес-конференції, яка присвячена початку нового сезону. Наша Буковина розпочинає цей сезон у першій лізі. Це дуже приємно нам. І наперед вам завдячую, вдячний, що ви прийшли сьогодні, знайшли час. Ми, напевно, так побудуємо нашу роботу. Сергій Миколайович Гринюк розповість, наш президент розповість про ситуацію в клубі, нинішню фінансову, яка теж, я думаю, турбує нас всіх. Генеральний директор Ігор Наболотний розповість про цінову політику, про квитки, про абонементи на матчі нашої команди. Ну і Сергій Юрійович Шищенко, новопризначений тренер Буковини, розповість про підготовку команди, про новачків. Будь ласка, Сергій Миколайович, розпочинаємо.
Всім добрий день. Я, в принципі, ну, вже не перший раз виступав. Цей короткий період, такий термін, який нам було дано між переходом другої ліги до першої, да, він був взагалі дуже малий. Ну і плюс він ще скоротився до того, що ми довго не знали, да не тільки ми, і багато клубів, в якій лізі взагалі де знаходимося. Ну, ви знаєте цю всю історію і ситуацію. Да. Календар взагалі за тиждень до початку чемпіонату це тільки почався. І в зв'язку з цим там багато є моментів, яких це все робилося в стислі сроки. Ви розумієте, не можна було брати там футболістів запрошувати, в яку лігу запрошувати. Да? Всі перше питання, а де ви знаходитеся? Да? Ну, ми до кінця не знали, і деякі клуби ще пізніше не знали. Да? Там, якщо ви знаєте, там, чуть ли не 15 числа до кінця определяли взагалі, ну, скільки команд буде взагалі в першій лізі і який взагалі буде чемпіонат. Да? Ну, трошки це важкувато, і важкувато не тільки нам, і багатьом клубам. Це ті, які переходять, як мінімум, з другої ліги в першу чи з першої в другу. Да. Ну, в зв'язку з цим, виходить, знову ж, наприклад, як ми завжди привикли представляти футболістів вже в новій формі, да, з номерами, то, на жаль, зараз все впритик і ми не встигаємо. Ми вже до матчу думаємо, що ми встигнемо якраз нову форму вже нанести, і спонсорів нанести, і номера. От, тому так і вийшло. Тому вони вийшли не в такій формі, як завжди, да, виходимо, там номер представляємо. Але я не думаю, що це саме велике, що це не така велика проблема. Якщо команда буде грати, забивати, то можна і без номерів, да, виходити. Ми будемо штрафи платити навіть за це. Да. Ну, я жартую. А так підготовка команди знову, як завжди, у нас літом цей короткий період, бо у нас весь час перипетії, да, то перша, то друга ліга, ну, боремося. То, що ми казали, ми, в принципі, досягли в першу лігу, да, але дуже, дуже мало взагалі часу для підготовки було. Да. Відповідно, ну, для першої ліги нам по-любому треба було підсилення. Да. Ну, про новачків вже там вже в загальному, більш детально про кожного вже розповідять, я не буду говорити, да, зараз про кожного. Але підготовка команди ведеться, да, ведеться в стислі сроки, да, відповідно.
Ну, надіємося, що вона буде нормальна і з часом буде, не можна все зразу, так не буде, але я думаю, що і перші ігри, і в принципі навіть товариські матчі вже видно різниця взагалі в картинці, в грі, в самі підходу до гри. Але це вже буде видно і чітко покаже час, як ми зіграємо, як ми будемо грати. Да. Фінансовий стан дуже відносний, да, клубу. До сих пір ведуться розмови і перемовини і з спонсорами, і з владою, тому що я вже говорив, що нереально в даній ситуації ні один клуб без підтримки влади не обходиться. Він не може бути в тій ситуації економічній, політичній, взагалі, яка склалася в державі. На Сході це трошки інакше, я так само пояснював, є олігарх, він бере команду, може фінансувати. У нас, на жаль, цього немає. У нас олігархи або закінчилися, або як мінімум офіційно закінчили, да, получається, допомогу клубам. Тобто, ну, така ситуація, яка є. Ну, але, думаю, надіємося, я не буду, поки не домовилися до кінця з деякими партнерами, да, і з владою, то не хочу це озвучувати і говорити. Але розмови ведуться, перемовини, і надіюся і впевнений, що буде <clears throat> все добре. Якби не було добре, ви розумієте, ми б з вами тут не сиділи. Да. Я так коротко, без всяких це. Ну, так загальному я розповів, то що, якщо є запитання, можете задавати.
Будь ласка, тоді, пане Ігорю, яка буде ціна на квиток на матчі Буковини? Це цікавить вболівальників, про абонементи, де можна придбати, як?
Ну, перш за все, я хочу привітати ще раз, що ми нарешті вийшли в першу лігу, таку довгоочікувану, хоч з труднощами і такими перипетіями, але все ж таки ми в першій лізі, і це не може не тішити. Значить, по квитках і абонементах в нас ситуація кардинально не змінилася. В нас ми так само продовжуємо боротися за те, щоб наш вболівальник йшов не в останні півгодини купляти квиток перед матчем, а йшов завчасно. Тому, знову ж таки, ми продовжуємо акцент робити на те, що за 1-2 дні ціна на квиток є меншою, а вже в день матчу вона є вищою. Тобто в нас зараз ціни збереглись на такому рівні. Тобто звичайний квиток, непільговий, за день-два до матчу він коштує 30 гривень. В день матчу він в касі буде коштувати 40 гривень. Знову ж таки, закликаємо всіх глядачів, всіх вболівальників йти завчасно придбати квитки і також користуватися онлайн нашим сервісом на сайті. На сайті ціна квитка що за день-два, що за 3 дня, що в день матчу у нас є 30 гривень. Тобто в будь-якому
Ні, не в день матчу, крім дня матчу.
30 гривень ми. Тому ми, в принципі, Закликаємо, щоб не створювати лишні черги в касах, все ж таки приходити завчасно і купляти квитки. Також ми зберегли нашу політику, що діти до 16 років і воїни АТО йдуть безкоштовно. Є в нас пільгові категорії, це пенсіонери і студенти, які йдуть за половину ціни, це по 20 гривень. Також в нас є абонементи. Це в нас звичайний абонемент, він вартує, у нас 10 домашніх матчів в цьому сезоні до Нового року.
Ну, до Нового року.
Вартість його становить 250 гривень. Також в третій сектор, це є віповський наш так званий абонемент, його вартість 450 гривень. Тому всіх запрошую особисто і всі ми запрошуємо. Я думаю, що хлопці зроблять все максимально, щоб глядач йшов задоволений на стадіон і йшов після стадіону також задоволений. Ми, в свою чергу, будемо робити все, щоб зберігати шоу, робити на матчі. Тобто ми, от навіть я зроблю такий маленький анонс на Верес Рівне, ми будемо розігрувати два квиточка на Океан Ельзи, які відбудуться 2 жовтня на стадіоні Буковини у нас в Чернівцях. Тому, крім цього, також буде багато різних подарунків, як завжди, сюрпризів. Тому всіх запрошую на футбол і чекаємо вас на футболі, всіх вболівальників. Дякую.
Цю неділю, 5 година.
В неділю в 5 годині, ну, я думаю, що справжні вболівальники вже знають.
Будь ласка, Сергій Юрійович, як команда готувалася до сезону? Пару слів.
Вот, то, что Сергей Николаевич сказал, да, действительно, подготовка была скомкана, потому что я все-таки приехал не так давно, да, и уже команда готовилась без меня неделю. Поэтому мы форсировали подготовку, но я считаю, что все-таки мы хорошо подготовились к сезону. Естественно, у нас много работы еще впереди в плане организации игры и всего остального. Поэтому, естественно, у нас нет много времени, но уже по ходу сезона мы будем все равно не отступать от своих принципов и доводить те идеи до ребят, которые мы хотим видеть от них. Надеюсь, конечно, что мы хорошо начнем сезон, потому что мы все-таки не так долго к нему и шли, вот, но все-таки проделали хорошую работу, поэтому я надеюсь, что мы постараемся показывать хорошую игру.
Будь ласка, запитання, шановні колеги.
Як ви комфортно почуваєтеся в Чернівцях? Змінили регіон, якби переїхали через.
<laughs> Я всем говорю, что мне очень тут комфортно, уютно, и я многие говорю, что такое впечатление, что я уже тут много лет живу, вот, и работаю. Действительно, приняли хорошо, отношения хорошие, и я очень себя комфортно здесь чувствую.
Ще запитання є?
Попередники завжди говорять, що прийшли надовго. Ви як відчуваєте
Ну, вы знаете, я ко всему готов, потому что, вы знаете, у нас такая работа, что ты сегодня можешь работать, завтра и нет.
до прем'єр-ліги?
Поэтому надо быть готовым ко всему. И я этого не боюсь. Я хочу работать, я хочу двигаться вперед. Поэтому это уже зависит и от меня, и от ребят, от всей команды. Поэтому как будет, это уже время покажет.
Будь ласка, ще запитання.
Завдання вам поставили якісь на сезон?
Ну, знаете, мы хотим, самое главное, построить команду, построить инфраструктуру, потому что все-таки надо, чтобы какие-то задачи были, да, надо что-то иметь, как-то двигаться вперед потихоньку. То, что Сергей Николаевич сказал, что ему одному тяжело, поэтому нужна, естественно, и поддержка власти, и поддержка спонсоров. Вот. А потом уже какие-то ставить задачи, потому что самая главная задача — это построить команду, построить игру и потихоньку двигаться вперед. А там время покажет уже.
Ну, если <clears throat> в том плане интересует, наверное, всех, на какая задача ставилась, по премьер-лигу у нас не стала задача сразу выходить, потому что мы реально понимаем, где мы находимся и с кем и так дальше. Потому что даже не от игроков зависит, от тренера. Должна быть полностью инфраструктура. Но быть в десятке, вот такая задача минимальная стоит, да, первой лиги, да. Чтобы вы понимали, да. Ну и все домашние игры выиграть, да, как минимум, да.
Будь ласка, ще запитання є у вас?
Передвижение по Украине автобусом, да?
Но это уже будет зависеть, да, куда мы будем ездить и удобно ли нам добираться.
Не, ну я с той точки зрения говорю, что все-таки Мариуполь там и...
Но опять же, поезда от нас все, я так понял, не сильно много поездов идут в то направление, поэтому мы будем выбирать уже, но не на самолетах точно мы летать не будем.
Да, но я поэтому, да, я говорю, что... Ну не, понятно, что я просто тоже немаловажный фактор при подготовке и...
Ну, ми різні варіанти розглядаємо, тобто вплоть до того, що там, можливо, там до Хмельницького ми будемо їхати автобусом, там пересідати на поїзд. Тобто, як нам економічно буде вигідніше і хлопцям комфортніше, так і ми будемо старатися робити.
Да, ну я, да, я имею в виду, что подготовка все равно, то есть какой-то критерий подготовки тоже, и усталость, и все остальное.
Ну, звісно.
Президент клубу часто публічно звертає увагу на важливість роботи з резервами. Чи встигаєте ви за той короткий період трішечки ознайомитися із тим, що є на базисі, ну, в базисі футбольної Буковини, тобто спортивна школа, десь, може, встигаєте бачити якихось там старший вік?
Ну, естественно, я поездил, посмотрел, что у нас есть, да, какие поля, какие возможности, это да. С нами в первое время тренировались ребята местные 99-го года рождения. Естественно, мы будем обращать внимание на нашу вторую команду, которая есть, да. Постараемся по мере возможности привлекать футболистов оттуда, когда уже сезон начнется. Насчет академии тоже еще они не собрались, у них сезон только начинается в сентябре. Естественно, если у нас будет возможность, потому что, насколько я знаю, чемпионат Украины по ДЮФЛ проходит тоже в выходные дни. Поэтому будет возможность, мы обязательно будем смотреть игры. Поэтому, ну, как бы то, что я видел, ну, естественно, еще раз, возвращаться назад надо очень много чего строить заново, и, ну, для этого надо финансовые возможности. Все так быстро и сразу это невозможно. А так, естественно, мы следим за ребятами, то, что я вот сказал, 99-го года, ну, надо прекрасно понимать, что им еще рано. Первая лига есть первая лига, и их возможности пока еще рановато для них. Поэтому, естественно, мы будем следить за ними. Вот это да.
Що у вас в пріоритеті як тренера, гра чи результат?
<laughs>
Як
Вы знаете, я работал и в «Металлурге», и в «Стали», да, тренировал молодежь. Естественно, там на результат не обращали внимания, потому что самая главная задача была воспитать молодежь для первой команды. И, естественно, я прекрасно понимаю, что тут совсем другая ситуация, но все равно я хочу, самое главное для меня, это поставить игру команды, чтобы эта игра нравилась болельщикам. Я с многими с ребятами разговаривал, что первая лига, там футбола как такового нету. Там в основном борьба, футбол убей, беги. Вот. Но все равно я не буду придерживаться этой стратегии. Я хочу, чтобы все-таки мы больше контролировали мяч, где-то совмещали, потому что <laughs> где-то, наверное, придется силовой футбол показывать, но все-таки я больше склонен к тому, чтобы показывать более комбинационную игру.
Будь ласка, ще запитання є? Нема?
А яка доля Добровольського? Де він? Сергій Миколаївич.
в міліцію
Сергій
Да, яка доля
зверталися?
Миколаївич.
добровольства конкурсу?
Він поїхав в «Динамо» на просмотр, да, так, ну, в «Динамо» цей дубль чи
На Київське Динамо, так?
Ю-20.
Ю-20, да, виходить, да.
І що там у нього?
Так в нього запитайте, я ж не в курсі, да.
На данный момент не вернулся.
В смысле, за скільки продали, він хоче сказати.
Нам телефон Добровольського.
Ні, ні, ні. Тут дай Бог любому хлопцю, ну, якщо в нього вийде, дай Бог, що вийшло. При чому тут гроші, то нам гроші ніхто не пропонував.
Ну да.
Да.
Та взагалі гроші ніхто не пропонує, не тільки за нього. <laughs> Да.
Але ж суддям пропонують, да? Вам ні.
Сейчас мало кто денег платит, поэтому.
Так, будь ласка, ще запитання. Якщо нема запитань, то тоді представимо хлопців. Зараз по черзі. Ну, Сергій Чорнобай, це воротар. Будь ласка, Сергій, виходь. Ігровий номер 12, виступав минулого сезону за футбольний клуб «Тернопіль», основний воротар був минулого сезону ФК «Тернопіль». Сподіваємося, що в Буковині також себе проявить. Артем Терехов вже виступав за Чернівецьку Буковину, пройшов школу Маріупольського Іллічівця, минулий сезон відіграв за команду першої ліги «Гірник Кривий Ріг». Роман Дорош, я думаю, представляти цього футболіста немає потреби. Відіграв вдало кілька сезонів в першій лізі, вихованець київського футболу, виступав після Буковини за Олімпік Донецьк та Гірник Кривий Ріг. Олександр Сніжко, молодий перспективний футболіст, півзахисник, пройшов школу Дніпропетровського Дніпра, минулий сезон грав за команду «Гірник Кривий Ріг». Дмитро Скоблов пройшов школу Донецького Шахтаря, тривалий час грав за Маріупольський Іллічівець, в прем'єр-лізі виступав за Маріупольський Іллічівець. Минулий сезон теж провів в Маріуполі. Дмитро Скоблов, ігровий номер 15. Євген Німтінов, я думаю, теж представляти цього футболіста нам, вихованець буковинського футболу. Грав за Буковину, за Маріупольський Іллічівець в прем'єр-лізі, пройшов школу київського «Динамо», виступав за збірну України Ю-20 у фінальній частині чемпіонату світу в Новій Зеландії. Ігровий номер 13. Я думаю, що щасливий буде ігровий номер. Сергій Раца, півзахисник, наш вихованець, уродженець Новоселиці, грав за аматорські команди Чернівецької області, Івано-Франківської і за клуб іспанський Алмусафес. Роман Дацюк, нападник, в півзахисті теж може діяти. Грав, свого часу пограв і в футзальному клубі, як свого часу Сергій Чорнобай теж футзальний, пройшов школу футзального футболу, виступав в Польщі в футзалі, грав за Славути Черкаси, де був кращим бомбардиром. Також виступав за Сталь Кам'янське і команду Гірник Кривий Ріг. Також у нас багато, бачите, новачків з команди Гірник Кривий Ріг. Це наші дебютанти, в принципі, команди. Я думаю, що всі вони закріпляться в нашому колективі і радувати наших болівальників будуть блискучою грою. Дякую. І, в принципі, журналісти можуть і поставити запитання футболістам. Якщо є запитання до наших футболістів, будь ласка.
На полі будуть питання, да?
Так. Ну, в принципі, я думаю, що хтось з футболістів Буковини би сказав пару слів про те, наприклад, Роман Дорош, я думаю, найдосвідченіший для Буковинського краю футболіст.
Після гри.
Пару слів, Романа, в принципі, як ти повертався в Буковину, вже рідну, можна сказати, твою команду і так далі. Пару слів про це розкажи журналістам.
Ну,
У меня есть две любимые команды. Это «Динамо Киев», которая меня воспитала. Вторая команда «Буковина», в которой я играл достаточное время. Вернулся я, пообщавшись с президентом, услышав ситуацию. Президент пообещал, что в команде будет хороший тренер. Вот, только поэтому я вернулся. Это хочется пожить в хорошем городе, поиграть на хорошем стадионе при лучших болельщиках в Украине.
Дякую. Ну, Євген Нітілов, напевно, пару слів теж буковинець, наш земляк, який пограв за «Динамо Київ», за збірну України Ю-20. Пару слів просто Євгена для наших журналістів, буковинців.
Очень рад, что вернулся домой. Очень долго дома не был. Скучал по близким, по родным, по стадиону, по всем болельщикам. Надеюсь, что буду показывать хороший футбол, приносить результат. Это первая цель для меня сейчас.
В принципі, я думаю, що вичерпні відповіді сьогодні були. І, в принципі, наостанок хочеться запросити наших вболівальників, журналістів на стартовий матч сезону з сильною командою «Верес Рівне», який відбудеться 24 липня, початок о 17 годині. Команда дуже розраховує на вашу підтримку. І дякую журналістам за підтримку нашого колективу і до зустрічі на наступних наших прес-конференціях. Дякую вам гарно.